Друзі, всім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden, і сьогодні з вами Юля та Оля. Ми продовжуємо наш творчий процес. Будемо знову сьогодні плести горщики з ротангу, але поки не про це. Я хочу вам подякувати за те, що ви настільки активні глядачі у нас, за те, що ви написали дуже багато коментарів під відео про формування такої ось прикраси, такого декору садового. Дуже багато отримала від вас гарних, приємних слів. І також, як виявилося, багато хто з вас пробував робити самостійно такі кульки раніше. Не у всіх гарний досвід, звичайно. Деякі пишуть, що цей клей не пристосований до зовнішнього середовища, тобто на вулиці не можна його розміщувати такий декор. Але все одно нам дуже приємно, що ви пишете. Нам дуже приємно, що багато хто скористається нашою ідеєю, ну не зовсім нашою, але, скажімо так, отримали її від нас. І я хочу з вами трішки поділитися новою інформацією, яку написали наші глядачі, як можна використати такий декор додатково. Наприклад, нам сподобалась ідея про гірлянду. Взяти якусь невеличку гірлянду і вплести її або всередину кулі, або зовні, і десь розмістити його, можливо, навіть в будинку. Це гарна ідея, гарна прикраса, новорічна, така яскрава, і буде радувати око. А також, як один із варіантів, можна використати ось такі лампочки. У нас вони є, можливо, хтось бачив на каналі, я викладувала відео, як вони виглядають ввечері. В них також всередині такий діод, така гірлянда міні іде. І вони заряджаються від сонячного світла. Тому, коли ви ще не закінчили кулю повністю, є у вас отвір достатньо великий, ви можете помістити таку лампочку всередину, підвісити її, зацепити за одну із гілочок, і у вас вийде така ніби світильничок, який не вимагає ні батарейок, ні <laughs> електрики. І можна такий декор використати на вулиці, десь на терасі, зробити декілька таких світильничків. Мені здається, це дуже симпатично буде виглядати. І якщо вони будуть знаходитися під дахом, то, скоріше за все, вони навіть довгенько вам прослужать. Що хотіла ще сказати про ці кулі. У багатьох виникли питання, коли ми в інстаграмі допис викладували, чи наскільки вони надійні. Ну, скажу вам, що, звичайно, їх там на підлогу кидати чи грати ними в футбол не потрібно. Вони не дуже крепкі, але при цьому досить гарно тримаються, не розпадаються, як ви бачите. Тому використати їх для якогось садового декору на столі там, чи на клумбі можна, я думаю. Хоча ми не пробували, як вони себе поведуть під дощами, під снігами. Цим досвідом поділимося з вами пізніше.
Тому дякую вам і залишайтеся з нами. А ми продовжуємо тему плетіння кашпо з ротангу. Сьогодні у нас на черзі високі кашпо, як і обіцяли, показуємо вам, як ми будемо їх робити. Ми маємо дві рослинки, два пінісетума, під які хочемо зробити більш вищі кашпо, ніж звичайні такі з одного горщика. І вибрали ось такі ємності. Це звичайний горщик з такого не дуже цупкого пластику. Я думаю, ви всі бачили такі горщики у продажі. Ми їх поки що зв'язали всередині звичайними мотузочками. Покажемо, як ми будемо їх кріпити між собою більш надійно, для того, щоб зручно було оплітати їх. І маємо також ще відерця, ось такі 16-літрові. Вони для більшого нашого пінісетуму будуть. Також два відра будемо оплітати і подивимося, чи в нас вийде це. Сподіваюсь, що все буде добре. Є декілька варіантів плетіння високих кашпо. Це ми хочемо зробити саме циліндр. Можливо, робити більш такі випуклі, як бочонки. Але нас більше цікавить циліндр, тому ми вам покажемо, як робити циліндр. Тому не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки і залишайтеся з нами. Сподіваюсь, буде цікаво. Для початку ми повинні закріпити горщики між собою надійно. Що для цього використовуємо? Ми будемо використовувати ось такі болти. Вони, я думаю, знайдуться у кожного десь вдома в гаражі. І будемо для того, щоб прикріпити надійно, робити додаткові дірочки, тому що дірки у горщика занадто великі. Якщо у вас вдома є стяжки, то ви можете замість ось цих от мотузочків використати стяжки. І я думаю, що це буде досить надійне кріплення і не треба буде використовувати болти. Ми бачили, як так роблять інші. Але, на жаль, ми не знайшли стяжок, їхати в магазин немає <laughs> сенсу. І спробуємо кріпити болтами. Таку ідею також ми бачили у відео. Тож я роблю дірочки, думаю, що 3 болта буде достатньо. Роблю дірки ось тут, де прилягає гарненько горщик до горщика. Через одну. Ось так. Далі ми беремо болт, продягаємо його в цю дірочку. З цієї сторони я буду підтримувати. Беремо ще, у нас є додаткова така прокладка, яка буде тримати більш надійно. Зараз накручу одну із гайок.
Ось так. І підкручу її ключем. Ось так ми будемо кріпити усі зараз болти і покажемо вам, що з того вийде. Ось такий результат ми отримали. Перекрутили горщики один до одного. Вони досить надійно тримаються, і ці болти так і залишаться у горщиках. І наразі ми продовжуємо роботу точно так само, як і з горщиками підвісними ми робили. Міряємо окружність по точці, яка вас влаштовує. Ми виміряли тут 72 см, тому будемо робити знову 24 стійки. Ми думаємо, що достатньо, якщо буде плетіння, заходити приблизно от сюди до кашпо. І оскільки у нас горщики однакового діаметру, дна немає, тому тут ми точно так же будемо робити наші отвори на цьому місці і заходити всередину горщика. Тобто він буде такий, можна сказати, двохсторонній. Показувати вже весь цей процес вам не будемо, принцип той же. Спочатку проставляємо на відстані 3 см тут точки, далі за допомогою нитки протягуємо сюди їх і відображаємо рівномірно. Ось так зробили ми дірочки. І, до речі, коли їх робили, виявили, що не потрібно мотузочка, що, в принципі, у нас же ж відстань і кількість дірочок співпадають, тому ми просто одну поставили точку по рівній лінії і далі вже відміряли по 3 см. Так простіше. Але ви можете ниточкою міряти, як ми робили це раніше. Тепер будемо приступати до вплітання стійок. Що хочу сказати, ми знайшли формулу, яка також підходить для розрахунку довжини стрічки для стійок. Я вам вписала формулу для стрічок у минулому відео, а тут напишу формулу для стійок. Зараз, коли буду їх вплітати, поставлю на швидку зйомку і на екрані вам наведу цю формулу. Знову ж таки, ми її пробуємо вперше, побачимо, скільки, чи все правильно розрахунок іде. Ми поміряли, що нам повністю на всі стійки потрібно буде 13 метрів ротангу. При цьому, звичайно ж, ми не будемо вирізати таку велику стрічку, ми хочемо розділити її на 6, тобто в нас вийде приблизно по 2 метри 20 сантиметрів, буде одна стрічка. Таких стрічок нам знадобиться 6 штук, і однією такою стрічкою ми заплетемо 4 стійки. Ось такий розрахунок ми зробили для себе, наведу вам його на екрані. При цьому ще потрібно до кожної довжини додати на вузли, скільки вам зручно сантиметрів. Ми будемо по 20 додавати, тому що якщо буде закоротка стрічка, там 5 сантиметрів, незручно зав'язувати вузлик. Тому ми по 10 сантиметрів з кожної сторони, і наша стрічка для стійок буде довжиною 2,40. Ми вже першу відрізали і зараз приступимо до роботи. Покажу вам, чи залишиться хвостик, чи все у нас вийде так, як має бути. І так, я проділа першу стійку. Стандартно, як і минулого разу, зав'язала вузлик, протягнула, але забула вам сказати, що для цього плетіння, для того, щоб у вас вийшов рівномірний такий конус, точніше циліндр, <laughs> рівномірний циліндр, вам потрібно натягувати дуже гарно стійки для такого плетіння. Але вам потрібно буде зробити ось тут невеличкий зазор, для того, щоб потім було зручно оплести ось цей край. Тому для такої цілі ми будемо підкладати палички. У нас одна паличка десь, я думаю, на 3 стійки, може на 2 буде вистачати, побачимо. Ось так підкладуємо палички, натягуємо стійку тут. Далі точно так же беремо зверху паличку, підкладуємо і натягуємо стійку до кінця, щоб ці палички зафіксувалися. Ось так. І в натягнутому такому стані ми будемо продовжувати далі плести, для того, щоб ці палички залишали нам такий зазор. І так, що у нас виходить? Ми замінили палички на, ну, ось такі палиці ми замінили на палички для суші, тому що вони довші і ними зручніше фіксувати ось тут додаткову відстань. Вийшло в нас, залишився такий невеличкий кінчик від цієї стрічки, тобто 2,40 трошки мало, напевно, тому що ми якраз таки ось ці не порахували зазори. Я пропоную робити на 10 см більше, тобто до кожної стрічки ми будемо додавати не 20 см на вузлики, а будемо додавати всього 30 см для того, щоб було комфортно. Ось, значить, довжина нашої стрічки складатиме 2,50. Зараз відріжемо ще таких 5 стрічок і будемо робити по 4 стійки. Це, в принципі, досить зручно.
І так, закінчила я роботу зі стійками. Ось що в нас вийшло. Ну, на мій погляд, вони не досить натягнуті, можливо, через те, що палички ми вставляли, але краще хай будуть не досить натягнуті, чим ми їх перетягнемо і не зможемо плести наше кашпо. Будемо сподіватися, що коли плетіння я буду затягувати зараз, то все ж таки вийде не бочечка така, а більше циліндр. З чого ми розпочинаємо плетіння? Нарізали ми 24, як і в минулого разу, стрічки. Як розрахувати довжину стрічки, я викладала формулу в минулому відео. Тому, кому цікаво, заходьте, дивіться, вона у минулому відео, я вам залишу на нього посилання, не буду її тут дублювати. У нас вийшла по розрахунку довжина стрічки 2,70. Розпочинати можна як зверху, так і знизу, але ми будемо розпочинати знизу, тому що, ну, можливо, там не дуже симпатичне буде плетіння. Для того, щоб це скрити, будемо розпочинати знизу. Ми вирішили, що ці болти будуть дивитися в нижньому горщику, отак от вниз, і звідси я буду починати все. В принципі, вся схема та ж сама, тому не дуже новинку я для вас ніяку не відкрию. Ми просто починаємо пропускати нашу стрічку між стійками. Одну знизу, одну зверху, одну знизу. Я буду отак робити на три стійки, для того, щоб їх було зручно фіксувати. Далі підтягуємо стрічку донизу. Залишаю кінчик приблизно ось такий. Беру наступну стрічку, йду на шаг вперед. Цю пропускаю, продягаю знизу, зверху, знизу. Підтягую донизу. Зараз хвостик більше залишу. Ось так. Наступна стрічка. Рухаюсь вперед. Знизу, зверху, знизу.
Наразі це плюс-мінус зручно робити через те, що в нас тут є така от стіночка і дуже гарно місце залишилося для того, щоб продіти всі стрічки. Зараз я їх всі продіну і далі почну плетіння точно так, як і в минулий раз. З будь-якої стрічки почну по кроку, по кроку плести. Можливо, зупинюсь, покажу вам, якщо буде на це час. Подивимося зараз. Ну, от як в мене виходить, дуже, в принципі, це легко робити. Єдине, що заважає, це довжина, тому це трішки довше виходить. Але, в принципі, зручно, смужки тримаються. Зараз буду робити ще один ряд, і потім вже можна, я думаю, буде їх підтягувати, тому що зараз ще, коли я їх тяну, то вони рухаються, як бачите. Ось, і можна кінчик регулювати. А потрібно підтягувати їх буде для того, щоб плетіння було таке більш компактне і більш схоже на циліндр. Не буду вам весь процес знімати, тому що не бачу в цьому сенсу. Коли дійдемо до наступного краю, буду розповідати, як заправляти кінці. Думаю, це не завадить тим, хто не бачив наші попередні відео. Тому залишайтесь з нами.
Ось така картина зараз, друзі, у нас виходить. Мені дуже подобається. Він, в принципі, рівномірно йде, трішки, можливо, завужений тут, але це нічого страшного. Доплетемо, подивимося на загальну картину. А хочу вам повідомити ще таку інформацію, що при плетінні високих кашпо потрібно слідкувати за стійками. В принципі, якраз на етапі вже, коли ви доходите до верху, їх ще можна підправити. Ось вони рухаються, ви можете їх трішки посунути в одну сторону чи в другу. Ось тому прослідкуйте, коли доходите до верхньої точки, щоб усі стійки у вас були плюс-мінус рівненькі, щоб вам подобалось, як вони виглядатимуть у кашпо. А ми плетемо далі. Закінчила я плетіння, потрібно тепер заправляти наші кінчики. Ось такий розмір в мене стрічок залишився, бачите? Мені здається, ідеально, нічого лишнього не було. Тобто формула діє, по ній можна рахувати і довжину стрічок, і довжину стійок. Користуйтеся. Ось такий результат у нас вийшов. Але до цього повернемося згодом. Зараз покажу вам знову, як ми заправляємо всередині горщика наші стрічки. Це повтор, тому кому не цікаво, можете не дивитися, але на всякий випадок покажу. Ось я обрізала декілька стрічок і починаю заправляти. У нас всі стрічки виходять з-під стієчок, заправляємо через одну під наступну. Підтягуємо плетіння, щоб воно не заважало, і заправляємо під стієчку. Далі беремо наступну, підтягуємо плетіння і заправляємо під стієчку. Ось так. Десь, можливо, у вас не влізе, тому що все не занадто рівномірне, звичайно, але це не проблема. Ви можете ще підтягнути ваші стрічки. Ось так. Зараз пройдуся так по колу, вийде ось така у нас заправочка, і все буде гарненько. Коли закінчу тут, перейду на нижній. Тут технологія заправки буде абсолютно ідентична. Тому, коли вже буде результат, покажу вам його і поділюся своїми враженнями.
Що ж, друзі, ми готові ділитися результатами щодо наших горщиків. Ми закінчили роботу, зробили вже два високих горщика, показували вам технологію плетіння на ось цьому прикладі, а це з відер я зробила пізніше самостійно. Я навіть поставила наразі рослину таку домашню, для того, щоб ви побачили, як це виглядатиме на вулиці. Ми, звичайно, сюди будемо трави садити, але дуже симпатично виглядають також домашні рослини або якісь хости великі. Я бачила, у високих горщиках вони дуже симпатично виглядатимуть. Щодо моїх відгуків по плетінню високих горщиків. Ми спеціально брали такий великий об'єм, тому що наш пінісетум посаджений у великий горщик. Але цей горщик вийшов дуже важкий. Він сам по собі з відер, які нелегкі, ще й ротангу пішло немало. Тому він вийшов достатньо важкий. Враховуйте цей момент, коли обираєте плетіння високих горщиків, для того, щоб пересувати його по території, якщо ще буде там земля, то це потрібно розраховувати ваші сили. Але ми залишились задоволені результатом, тому що хотіли саме такий великий, широкий горщик. Щодо ротангу, який пішов у нас на ці два вироби, будете запитувати, знаю. На перший маленький пішло 700 грамів, а на другий кілограм 100. Тобто у нас ще залишилося в запасі з 5-кілограмової бухти 2 з хвостиком кілограми. Тому ми, в принципі, дуже задоволені результатом. Маємо 4 горщики і ще зможемо отримати декілька штук. Щодо технології, ось цей горщик мені подобається більше по формі, тому що більш прямі краї має. У відер, як ви бачите, трішки звужена середина. Я думаю, так вийшло через те, що я використовувала зверху тут палички такі ж, як і для меншого горщика. Якби я взяла потовстіші, стійки не були б такі натягнуті, і горщик вийшов би більш рівномірний. Але я, в принципі, результатом задоволена. Для першого разу взагалі, як на мене, дуже гарно. Тому пишіть свої відгуки, як вам наші горщики, чи пробували ви колись такі високі робити кашпо. І будемо дуже вдячні за ваші вподобайки та підписку на наш канал. Для нас це дуже важливо і дійсно ваша підтримка грає велику роль для нас, для нашого бажання знімати далі відео. Тож дякую, що були сьогодні з нами, та до нових зустрічей, друзі!